Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину. А там і до горя пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув, не бачив.